Я більшості повернувся і більшості не вирішив зняти розкриття на укрофоба, тому що він займається укрофобією проти українців і президента України, ну і самої держави, цей в якого зараз ми більшості знімемо розкриття, це KOLTUSHI_MAPPER. Він в більшості є укрофобом, і я можу зараз показати відео, щоб ви точно, ну, знали, чому він є укрофобом.
Шановні українці, українки. Хороше є сьогодні просування на Курській області. Стратегічні мети наші досягаємо. Суттєво поповнили обмінний фонд. Українські дрони працюють саме
Не так, не так. Welcome to Ukraine! Welcome to Ukraine!
Що те він справді більшості укрофоб і більшості від робить, ну, більшості укрофобів ненавидить українців, ненавидить президента України, ненавидить Україну, саму Україну, він завжди ненавидить українські, ну, ненавидить З С У, ну, більшості українських е, ну, бійців, він їх просто зневажає, українських українців теж в більшості зневажає. І в більшості я можу ще показати одні скріншоти, що над, ну, де він в більшості, ну, він, тобто він якби звинувачує українську владу в пропаганді, але сама російська пропаганда займає, сама займає, російська пропаганда теж займає, всі теж займаються російською пропагандою, почин, теж займається. І також я би хотів би сказати, що тому укрофобу, чому всі ненавидять. По-перше, ви в більшості нищите солдати, росіяни вбивають українських селян, ну, тобто вбивають українських жителів, також вони зни- знищують інфраструктуру і інше. І що не електрики, це в більшості винні, це зробили винні в тому ви. Тому що це якби зробило, ну, ви в більшості, так ви це зробили, що у нас електрики немає в Києві і в інших більшості містах, тому що ви зробили блекаут в Україні, а Зеленський тому не винен. Ви самі більшості винні в тому. Ви це більшості зробили до України, чому так є. А що над Курська, Україна справді в більшості пішла, але ви в більшості російські, ну, як сказати, що роблять більшості російські солдати проти українців, в більшості не, ну, коли вони заходять на територію, вони в більшості катують, вбивають українців, в більшості і знасилюють українців і інше. І це в більшості правда. І що не кажу, тому в більшості KOLTUSHI_MAPPER, він е, ну, є укрофобом, є пропагандистом і ну, є в більшості в більшості займається і більшості дискримінантом. Ну, в більшості расистом він в більшості є, тому в більшості, ну, в більшості багато бреше, тому що яку він дасть інформацію дає в відео, це просто пропаганда і брехня. Ну, пропаганда Росії, я зараз скажу про це. Тому, як ви в більшості українців, не дивіться KOLTUSHI_MAPPER, тому що це укрофоб, і як ви в більшості його дивитесь, то ви в більшості підтримуєте Росію. Тому думаю, що нам не боротися з укрофобами, в більшості росіянами, які займають, якби, в більшості знімають розкриття на українських ютуберів, тому що це в більшості не, не захищати свій ютуб, український ютуб не більшості захищати, який більшості атакує російський ютуб. Нам тим не разом захищати. Як ви хочете далі, щоб я в більшості знищив одного, ще одного укрофоба, то просто запі-, напишіть у коментарі, якого ви хочете ще зняти розкриття на якого укрофоба. Ви можете просто написати нік, а я потім може знімлю просто розкриття на того укрофоба. З вами був Фандомус і всім до побачення.